Датою народження криворізького хокею на траві вважають 16 квітня 1976 року. Саме в цей день відбулася перша зустріч майбутньої команди, яка починалася з двох людей: Казимира Григоровича Драчука, першого тренера і ігрока, Сергія Панасенка. Поступово команда розрослася до повноцінної одиниці команди СК Богатир. 1976 рік гот був такої. теперь уже покойный, Казимир Георгиевич Драчук. Он сам альпинист, мастер спорта по альпинизму. Увлекся хоккеем и принес, при, э, заразил Криворог хоккеем на траве. Создали команду. Через 4-5 лет, это 79 80 когда ребята подросли, э, становилась команда, и они постепенно вышли в первую лигу тогда СССР, Советского Союза. Значит, ігри проводились на сіні спартак, ігри проводились на травяном покрытии. Эстафету прийняли два панасенка, братья панасенки, которые з тих пор і по сьогоднішній день работают в ДСШ номер три. Работают з дітками і з командою высшей ліги на базі Криворського віколеджа. На урочистостях з нагоди 40-річчя хокею на траві у нашому місті згадали всі моменти зростання і розбудови команди, яка в різні часи носила назву Авангард Автомобіліст, «Спартак». Сьогодні команда ДЮСШ номер 3 багатократний чемпіон і призер чемпіонатів України серед молодіжних та юнацьких команд. Базу команди Кнау Краус складають курсанти авіаколеджу, а його керівник очолює федерацію хокею на траві у кривому розі. Потенціал у криворіжців є, що доводять численні змагання. У нас 16 майстерів спорту, 4 чемпіона Європи, 8 людей бронзових призорів чемпіонату Європи серед юношей, очень многі чемпіонів України грали за інші команди. Наша команда фіналісти Кубка України. Три роки подряд ми займали четверте місце в высшей лиге. Зараз команда продовжує грати в высшей лиге. Наше місто стало базою для проведення всеукраїнських змагань. Цьогоріч боролися за перемогу шість команд з Житомира, Сум, Вінниці, Одеси та Кривого Рогу. І це не межа. Втім, проводити міжнародні змагання як власне і проводити якісні тренування заважає відсутність спецполя. Є ребята, є тренери, немає бази. От вони грають тут, це, в принципі, це тенісний корти. По размерам эта площадка меньше, чем положено для хоккея на траве. Значит, что единственное, нужно построить хороший хоккейный стадион, не стадион, а хотя бы площадку. Чтобы у нас проводились и чемпионаты Украины. Естественно, молодежь потянется, глядя на своих. За 40 лет вы видите, поляна у нас не поменялась вообще. Как мы играем на резервном поле, так мы продолжаем играть. Вся загвоздка, вся построения искусственного покрытия. Как только появится искусственное покрытие, понятно, что будем проводить международные турниры. Втім, на святкуванні з огляду на успіхи криворізьких хокістів представники влади пообіцяли підтримати спортсменів і спробувати вирішити це питання. Відя такі результати від що люди це, от, хочуть цим займатися. Держути це, багато здесь і ініціативних людей. Безусловно, ми будемо изыскивать все возможные допустимые способы, чтобы допомагати этой команді, Юрій Григоріч пообіцяв, что будет займатися теж. І вот они і сейчас висказують, що надо поле. Спеціальним покриттям і це покриття, що відбувається від покриття для футболу на траві. А це друге ну, покриття. От будемо займатися, де знайти це поле, як зробити, где його зробити. Поки що ще на старому полі вітали ветеранів цього виду спорту та відзначали найкращих, хто за ці 40 років підтримував та розвивав хокей на траві у кривому розі. Нагрудні знаки за заслуги перед містом другого ступеню отримали Віталій та Сергій Панасович. Наслінки тренери команд подякую Федерації хокею на траві України відзначено голову Федерації у Кривому Розі Анатолія Андрусевича. У мене чувство гордості. Чувство гордості за наш міст, за нашу молодіж. Ми, як міські власті, зі своєї сторони робимо все для того, щоб в нашому місті розвивався спорт. І от сьогодні сорокаліті команді ну не команді, а виду спорта, який существует в нашому городе з 1976 дев'ятсот года, так от он захранен по сегодняшние годы. Хочу сказати, що наша команда в Дніпропетровської області единственная в нашому городі. Поматі вже многом говорить. Логічним акордом святкувань став символічний матч між ветеранами та молодими членами команди хокею на траві.